Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Олександр Лясківський, я менеджер з технічної підтримки насіння олійних культур компанії «Сингента». Правильне налаштування висівних апаратів сівалки напряму впливає на рівномірність розміщення рослин у полі, що в подальшому є запорукою отримання максимального рівня урожайності і розкриття потенціалу гібриду загалом. Команда «Сингенти» завжди готова надати своїм клієнтам підтримку для рішення цієї задачі. Сьогодні ми завітали на Чернігівщину, ТОВ імені Прядка Ніжинського району. Будемо налаштовувати висівні апарати сівалки Kinze 3600. Це сівалка з механічним висівним апаратом пальчикового типу. Добрий день, Сергій Васильович.
Доброго дня, Саша.
Скажіть, будь ласка, що ми будемо сьогодні робити і з якою проблемою ви стикнулися?
Проблема ця в нас виникла в результаті того, що ми поміняли висівні апарати на механічній сівальці Кінза. От, лапки поміняли. І для того, щоб мати хороший урожай, нам потрібно відрегулювати точність висіву на погонному метрі. Ми стикалися раніше з такою проблемою, як висів на гектар у нас такий, який ми задавали, а розподілення насіння на погонному метрі дуже й дуже хромало. В цьому році ми взяли новий гібрид фірми Сингента Аризона. От, і отримали дуже хорошу масу 1000 насінин, 86 грам. От. І я думаю, що результат буде при Божій допомозі і фірми Сингента такий, який ми запланували.
Ну що ж, Сергій Васильович, в потенціалі гібрида ми впевнені, а максимум, що ми можемо зробити із налаштуванням, ми сьогодні це зробимо. Сергій Васильович, в першу чергу ми вибираємо параметри, які нам необхідні для висівання даного висівного апарату в сівалці. Ми спочатку проводимо тестування з тими регулюваннями, які були. Вибираємо ми культуру соняшник, пальчиковий висівний механізм, 12 ячеєчок будемо робити на 500 насінин. Необхідні параметри в нас введені зі швидкістю руху сівалки 8,5 км за годину. Встановили ми висівний апарат для тестування. Завантажуємо Насіння. Задана у нас норма висіву цільова 62 тисячі. Будемо починати наш тест. Включаємо. Ми бачимо, що на даному висівному апараті із швидкістю руху 8,5 км на годину у нас кількість пропусків становить в межах 10%. Це забагато. Для даних висівних апаратів можна добитися сингуляції на рівні 95% максимум. Тому спробуємо зараз ще доналаштувати, відпустивши трішки лапки для кращого забору насіння. Сергій Васильович, підрегулювали ми висівний апарат, пробуємо тестувати ще раз. Що нам показав тест апаратом даного висівного апарату сівалочки? При необхідних налаштуваннях ми маємо задану норму висіву в межах 62 тисяч, при цьому кількість пропусків від двойників у нас не перевищує 1,5% і сингуляція понад 97%. Я вважаю, що це чудовий результат, і тому ми зараз розпочнемо налаштовувати всі остальні висівні апарати даної сівалки.
Да, погоджуюсь.
Сергій Васильович, закінчили ми тестування сівалочки, висівних апаратів, точніше даної сівалочки. Хотілося б почути зворотній зв'язок. Скажіть, будь ласка, чи змогли ми вам допомогти і наскільки?
Ну що, я хочу перш за все подякувати вам. І в подальшому, я думаю, що ми таку співпрацю будемо продовжувати. Ми будемо брати у вас насіння, а ви будете приїжджати нам робити регулювання. От, ми побачили, що висівні апарати, які були закуплені нові, от, лапки із повністю в комплекті із висівним апаратом, 50% із них після провірки були в ідеальному стані, от, де декілька апаратів, які піддалися регулювання, ми відрегулювали на приблизно потрібну нам задану густоту і максимально зменшили пропуски і двойники. От, і дуже прикро, але У нас були такі висівні апарати, які ми забракували зовсім із-за того, що вони не піддаються регулювання. От, і на моє переконання, що там заводський брак. От. Ну і перш за все ще хочу вам подякувати за те, що ви приїхали завчасно, а не в той день, коли ми висіваємо, виїжджаємо на посів соняшника. От, у нас є деякий час для того, щоб замінити ці висівні апарати. От, і запросити вас ще на поле, от, де ми разом будемо дивитися на результати цього регулювання і бачитимемо по всходах вже нашу ефективність. От, але я думаю, що вона не відрізнятиметься від тої, що показали нам на стенді.
Я сподіваюся, також. Ну, а як кажуть у народі, попереджений значить озброєний.
Так.
Шановні колеги, надзвичайно приємно і тішить той факт, що все більше сільгоспвиробників звертається із питанням налаштування сівалок під певну фракцію насіння. Тому, якщо у вас виникає питання з приводу цього, будь ласка, звертайтесь до торгових представників у вашому регіоні, і ми залюбки допоможемо вам у вирішенні даного питання.